Зима наближається. Синоптики дали прогноз на новий робочий тиждень в Україні. Кажуть, що вже слід готуватися до стрімкого зниження температури. Заморозки почнуть входити в кураж, а ще свій внесок додадуть дощі. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Холодно з дощами та нічними приморозками. Так можна описати погоду, яка чекатиме на українців вже у найближчі дні. Кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кибальчич каже, що в першій половині цього тижня пройдуть невеликі місцями помірні дощі. У другій половині під впливом антициклону дощі відступлять. Проте температура повітря буде зберігатися на досить низькому рівні, особливо в нічні та ранкові години. Синоптик попередив, що в більшості західних, північних і місцями центральних областях можливі заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі до мінус трьох градусів.
У понеділок, чотирнадцятого жовтня, вночі у більшості регіонів країни, окрім південно-західних та центральних областей, пройдуть дощі. У Приазов'ї місцями з грозою. Вдень у північних та східних областях невеликий дощ. На решті країни без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Вдень переважно західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме п'ять-десять градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів, у центральних та південних областях вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс п'ятнадцять плюс двадцять.
У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, вночі у північних та північно-західних областях очікується невеликий дощ. Вдень у більшості регіонів України, крім південно-східної частини, пройдуть невеликі дощі. Схожа погодна ситуація буде у середу та четвер.
У середу шістнадцятого жовтня на більшій частині території України очікуються невеликі, подекуди помірні дощі. Лише в західних регіонах переважно без дощів, вночі та вранці місцями тумани. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-вісім градусів, вдень плюс вісім-тринадцять. У південній частині та у Криму вночі плюс сімнадцять-дванадцять, вдень одинадцять-шістнадцять. У четвер сімнадцятого жовтня вночі та вранці у південних, центральних та східних областях місцями пройдуть невеликі дощі. Вдень по всій території країни за винятком Криму опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями у західних та центральних областях тумани. Вітер переважно північний п'ять-десять метрів на секунду. У західній частині змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі два-сім градусів, вдень плюс вісім-тринадцять. У західних областях вночі заморозки до мінус трьох градусів.
У п'ятницю на всій території країни під впливом антициклону очікується малохмарна погода, без опадів лише на крайньому сході та місцями у Криму пройдуть невеликі дощі. Вночі та вранці місцями можливий туман. На вихідних погода теж буде осінньою.
У суботу дев'ятнадцятого жовтня утримається погода без опадів. Лише у Криму місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі два-сім градусів, вдень вісім-тринадцять. У західних, центральних та північних регіонах вночі заморозки до мінус трьох. У неділю двадцятого жовтня продовжиться вплив антициклону. Тому на всій території України опадів не передбачається. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі два-сім градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів. У західних, центральних та північних регіонах вночі заморозки до мінус трьох градусів.
Про похолодання в Україні попереджала і синоптикиня Наталія Діденко.
За її словами, сьогодні не варто забувати про парасольки, особливо киянам.
Понеділок у Києві буде вітряним, хмарним, холодним і часом дощовим. Парасолі, курточки, щільні плащі, кросівки чи черевики, може й чоботи. Максимально десь плюс одинадцять градусів. Волога погода з періодичними дощами переважатиме практично повсюди в понеділок. Хіба вдень на півдні та в центрі України істотні опади навряд. У південній частині України та в центральних областях чотирнадцятого жовтня буде тепло, плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. На решті території плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. Набираємо дружно та синхронно корисні калорії. До сезону бікіні ще дуже далеко, можна фігурі трошки дати смачний, комфортний спокій.
Зазначимо, що у горах справжня зима панує вже два тижні. першого жовтня на високогір'ї Карпат спостерігався сніговий покрив висотою до тринадцяти сантиметрів. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес України у Фейсбук. Згідно з інформацією Де Ес Ен Ес, засніжило, зокрема, у Івано-Франківській області. Тим часом рятувальники постійно патрулюють в горах. А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес і НАН України.
Повторюється ситуація весни, дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури. Експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, То навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.